Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес, благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні у нас послання нове, яке було двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, я з вами, щоб сказати вам, що вас люблю, та заохотити до молитви, бо сатана сильний, і з кожним днем його сила сильніша через тих, які обрали смерть і ненависть. Ви, дітоньки, будьте молитвою і моїми простягнутими руками любові для всіх тих, які в темряві і шукають світло нашого Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знову Марія нам е, хоче нас заохотити, заохотити до молитви, заохотити до іншого стилю життя, до іншого стилю мислення, до іншого стилю е, взагалі мрій, е, розважань, думок. Тобто молитва змінює буквально ну, все нутро. Все нутро. І тому нас заохочує Марія, Марія до цих змін, до цих змін. Бо каже, що світ, світ поглинає сатана. Сатана сильний. А чому сатана сильний? Тут є відповідь. Е, бо ті, які обирають ненависть, обирають м, смерть, ненависть, обирають невірство, то через них сатана стає сильнішим. Тобто ми определяємо, сатана сильніший чи слабкіший, як люди. І, і як я сьогодні определяю, чи я сьогодні хочу е, любити, чи я сьогодні хочу, е, чи я сьогодні хочу просто ну, ненавидіти, нарікати. Е, ненависть. Що таке ненависть? Сьогодні і Україна в ненависті, бо маємо кого ненавидіти, маємо ворогів. І, і коли Марія каже любити, то, звісно, ми думаємо, що любити треба всіх, крім тих ворогів, які нас вбивають. Але так само, як ті несуть смерть, так ми можемо нести смерть е, своєю ненавистю. Бо це то саме, що ненавидіти, що вбити, що образити, майже то саме. Тому сьогодні Марія нас закликає бути інакшим, бути е, не такими, як всі, як більшість. І завжди Марія наголошує про сатану. Бо зараз навіть церква хоче так, ну, деяких навіть священиків, сатана, та ви що? Що ви таке говорите? Не пугайте людей. І то, направду, так дивно, коли навіть про сатану не хочуть священики розповідати. Ну, начебто його нема, або там він там десь то там. Ні, він є. Марія про нього дуже часто каже, що він зараз як ніколи сильний, як ніколи, бо війна по всьому світу, плюс мас-медіа, які Розкручують ці всі новини, про це знає весь світ. Сто років тому, коли була війна, так не знали всі люди. Весь світ не знав про війну, а зараз про війну буквально знає кожен. Бо у кожного є телефон, який розносить всю інформацію, всю негативну інформацію всього світу, і вона в тебе вся в голові. Вся негативна інформація всього світу. Неймовірно, але це факт. Е, тому, тому Марія хоче нас заохотити. Каже, дитинко, е, хочу сказати, що люблю тебе та заохотити до молитви, бо сатана сильний, з кожним днем його сила сильніша через тих, які обрали смерть і ненависть. Ти, дитинко, будь молитвою і моїми простягнутими руками любові для всіх тих, які в темряві і шукають світло нашого Бога. Бути не осудом, не критикою для тих всіх, які шукають Бога і ходять у темряві, не бути для них, знаєте, баб, бабчою, яка так, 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 отак не робить, або нарікати, знаєте, як ото час, часто там навіть християни то роблять, о, дивись, вони там татуювання зробили, а то, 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 то. Тобто, ну, це не є світло бути для цих людей, це є бути осудженням для цих людей. А Марія каже, будьте світлом і простягнутими руками для цих людей. Тобто іти і євангелізувати. Це реальна практика, яку на нас закликає Марія. Євангелізувати людей, розповідати про Христа, нести добру новину. А ми це не робимо. Ну, ну бо не маємо часу, не маємо... А я ж не священик, щоб іти євангелізувати. Але Марія тут каже не священникам, а каже, дорогі діти, ви це робіть, а не каже, дорогі священники, ви це підіть зробіть. Коли Марія каже про священників, вона говорить конкретно про священників, а сьогодні вона говорить всім, і тобі, і мені, євангелізувати, бути цим світлом в цій темряві. І каже, дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І якщо хочеш отримати це дякую, то піди і зроби це заохочення. Сьогодні я з Клуні е, вам роблю відео з такого старого, старого містечка, де все старі будинки, старий храм. І цей, власне, храм рознесли, бачите, там статуї були на дверях, і, і в революції французькій молотком позбивали всі ці голови всім статуям. Бо було дуже тут красиво, але все знищили, власне, ті атеїсти, які виступали в тій революції проти християнства, виступали про атеїзм і нищили, буквально нищили тут храми у Франції. А чому? Тому що Франція не робила те, що казав Ісус. Коли об'явився Ісус, власне, про, зі своїм серцем, про яке я вчора розповідав, То там були деякі настанови для Франції, щоб вони зробили консекрацію, щоб вони визнали там, ну, різні речі, можете то в інтернеті прочитати. Але Франція того не зробила. Я не хочу просто довго вам пояснювати. Але Франція то не зробила і мала через сто років революцію атеїстичну і втратила дуже багато храмів і різного роду християнство постраждало. Із-за того, що не хотіли раніше послухати Христа. Тому давайте ми сьогодні не будемо, як ті французи, там тисячі років тому, ну не тисячі, але триста років тому, триста п'ятдесят якраз річниця була від, е, від цього серця об'явлення, і триста п'ятдесят років, і сьогодні ми маємо, ну, вже цілу історію, як вони були е, преслідувані, е, ця революція роз, розрушала тут ці всі храми і, і взагалі мали, мали великі проблеми. І сьогодні тільки відбудовується, відновлюється це християнство, бо храми, ну, в більшості пусті. В більшості пусті, е, вони є, але вони пусті. Бо люди вже трошки постраждали від тої революції. А сьогодні ми в тій самій ситуації. Чи будемо слухати Марію? Чи будемо казати, а що там Марія, та? Що вона там каже? Як ті християни триста п'ятдесят років теж казали, та що то, може то не Ісус, може то не його серце, може там іще щось. І сьогодні так люди кажуть, може це не Марія, а Марія не може об'являтись, бо вона просто людина, вона не, не може так зробити, тільки Бог може об'явитися. Я не вірю в то. І можемо попасти в ту ж саму халепу, не виконувати її послання, не жити її посланнями і отримати потім наслідки. Наслідки. А наслідки будуть. Тому заохочую вас отримувати наслідки благословінь. Бо якщо ти виконуєш ці послання, живеш цими посланнями, приходить в твоє життя благословіння, де ти живеш в мирі, в радості, все маєш в забезпеченні, надприродньому забезпеченні. І коли ти не виконуєш і не цікавишся, то ти живеш в проклятті, де тільки втрачаєш, втрачаєш і втрачаєш. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, склоній.